Отже, продовжуємо згадування курсу дискретної математики. Ще один конструкт, необхідний нам для побудови комбінаторних конфігурацій, це мультимножини. От. Ну, нагадаю, що, грубо кажучи, для нас мультимножини – це множини, в яких можна повторювати елементи. От в звичайних множинах не можна, а в мультимножинах можна. І слово мульти, тобто багато, воно підкреслює нам цю особливість. Так, ну, формально ми що кажемо? Що мультимножина А – це впорядкована пара, тобто це алгебраїчна система, яка складається зі звичайної множини і так званої функції кратності, яка є узагальненням характеристичної функції множини. Так. Де, відповідно, це множина, яка називається носій. Ну, S від англійського support, тобто, власне, носій. Так. А хі – це відображення, яке повертає кожному елементу нашої множини якесь ціле невід'ємне число, яке ми називаємо кратністю цього елементу. І яке для нас, власне, каже, що цей елемент ось стільки разів у нашій множині повторюється. Так, ну ви це все повинні пам'ятати, але знову таки для герметичності наших міркувань. Так, значить, що нам о, хочеться сказати? Ну, що ми дійсно повторюємо елементи, так? Тобто це наша кратність, це просто а, формалізація ось цієї штуки. Що у нас є декілька способів записати мультимножини, от, ну, типу, для людей. І ми будемо користуватися ось таким. Так, де в нас ка і це, відповідно, буде функція кратності від а і. Тобто це не степені, це просто індекс, який показує, що цей елемент стільки разів зустрічається. От. Чому так? Ну так вийшло історично. От. Найбільш зручна форма. От. Щоб не писати впорядковані пари через кому і так далі. От. <clears throat> Також, коли ми починаємо робити над мультимножинами всілякі операції, от, ми стикаємося з тим, що ну, в них будуть різні носії. І, відповідно, починаються певні проблеми. От, бо спочатку треба зробити якусь маніпуляцію, там, об'єднати носії, потім довизначити функції кратності, потім вже щось робити. А щоб цього всього уникнути, ми просто будемо казати, що у нас всі мультимножини задані на якомусь універсумі.
То у нас, нехай У це буде у нас універсум. Не в сенсі Георга Кантора, а в сенсі, що це просто множина всіх елементів, які ми собі обираємо як елементи наших мультимножин. От. І тоді у нас А буде визначатись, да, на заданому універсумі з відповідною функцією кратності. Функція кратності, відповідно, буде з універсуму у цілі невід'ємні числа. І за домовленістю ми кажемо, що якщо елемент А належить нашій мультимножині, то функція кратності, ну навіть не множині А, а носію множини А, то функція кратності може бути тільки додатньою. Так, а якщо А не належить носію, то функція кратності для такого елементу за помовченням дорівнює нулю. От. І це нам дозволить не перебудовувати носії під час виконання операції. Так, у нас все в одному універсумі. Якщо у вас елементу нема, в нього функція кратності нуль, і чудово. Так? Не? Так, ну. О, давайте я сюди ще втулю. Як порахувати потужність скінченної мультимножини?
Додати всі К.
Да, нам треба додати всі кратності. От, тобто берете суму по усіх носіях, по усіх елементів носія, додаєте кратності. Виходить загальна кількість елементів у мультимножині. Вот. Да. Окей. Значить, операції на мультимножинах, ну, знову таки, це все вам знайомо. Ми операції визначаємо як маніпуляції над функцією кратності, як ми це робили з характеристичними функціями. Тільки тут, знову таки, оскільки у нас значення, яке повертає характеристична функція, це цілі невід'ємні числа, скажімо, логічними операціями ми вже не можемо це робити. Так? Доводиться вигадувати щось інше. Ну, для об'єднання мультимножин. Якщо в одній множині елемент А зустрічається п'ять разів, а в іншій три рази, скільки буде в об'єднанні?
Сума.
М?
Сума.
Нет.
А, об'єднання. О.
Максимум.
Ну, так само, як це було зі звичайними множинами. Якщо у вас є, а там нема, ну, все одно є, так? А. Тут, якщо там є п'ять разів, ну три рази явно включається в п'ять. Ну, значить, беремо максимально з можливої кратності, які в нас є. І так по кожному елементу. От. Коли беремо перетин, то тут, відповідно, мінімум. Так? Тобто, скільки елементів гарантовано є в кожній множині. От. Зокрема, що випливає з цих двох тверджень? Що якщо ви візьмете потужність об'єднання двох мультимножин, то це буде сума їх потужностей мінус потужність їх перетину. Тому що максимум, як відомо, дорівнює сумі мінус мінімум. Да? От. <coughs> Тобто ось ця звична для нас властивість, базова для формули включень та виключень, вона для мультимножин теж виконується при правильному визначенні об'єднання і перетину. От. Різницю я не хочу зараз визначати, вона не те, щоб нам дуже потрібна. А от суму треба. Операція, якої над класичними множинами не було, тому що ми не можемо накопичувати елементи у класичних множинах. Так? А в мультимножинах можемо. Так? І тоді да, мультимножина, яка позначається А плюс Б, отут якраз кратності беруть і додаються. Ми стакаємо всі елементи, які у нас є. От. І тоді чому дорівнює потужність суми мультимножин?
Сумі, поту... Сумі потужностей групи.
Сумі потужностей, да. В лоба за означенням, так? От, і це дозволяє нам обійти диз'юнктне об'єднання, так? От, в класичних множинах ми вимагали, щоб множини не перетинали, щоб розглядати їх об'єднання та і потужність як суму потужностей. Тут у нас є просто спеціальна операція, яка дозволяє одразу це зробити і не дивитись на те, вони там перетинаються, не перетинаються і так далі. Так, що ми ще повинні сформулювати? М-м, Декартів добуток. Так, давайте я тут собі трішки приберу. Ви ж це все записали, так? Да?
Не ідеально. Так. А... Ну, для класичних множин декартів добуток — це множина усіх впорядкованих пар, да, взятих з наших множин. Для мультимножин, ну, так само, а, але тільки тепер треба врахувати які нюанси. Ну, по-перше, визначається він не на універсумі, а на квадраті універсуму. Тому що у нас тепер елементи — це впорядковані пари. І характеристична функція, відповідно від пари елементів, буде дорівнювати чому, як ви думаєте?
Добутку.
Добутку. Тому що якщо у вас елемент А зустрічається два рази, елемент Б три рази, скільки різних пар вони можуть утворити? Ну, два на три.
А що вже в різному?
М?
Що воно вже в різному?
Ні, це будуть однакові пари. <laughs> Про різні ніхто не говорить.
Ви сказали різні.
За То тут буде а, звичайний добуток. Вот. І о, для потужності декартового добутку у нас теж працює все те саме, що працює для класичних множин. Зараз воно трішки просохне. Тобто потужність декартового добутку дорівнює добутку потужності наших мультимножин. Ну, доведення в лоба. У нас потужність декартового добутку — це, власне, сума кратностей усіх елементів. Кратність за означенням — це добуток кратностей в кожній конкретній множині. Та що ж мене так... О. От. Ну, а далі бачимо, що ну, ось цей множник від b не залежить, можна винести його за суму. І наша сума розпадається в добуток сум. Так, щоб незалежних одне від одного.
У нас перша сума по А, да, сума кратностей А, друга сума по Б, сума кратностей Б. Ну, а за означенням це потужність множини А, а це потужність множини Б. Все. Ну, тобто, радісно можна сказати, що правило добутку для мультимножин теж працює. Якщо у вас є щось, що робиться мультимножинно і послідовно або одночасно, ну, значить кілька способів можна перемножити. Так. Ну і в нас залишається з базових операцій, що було тільки. Угу. Так, це у нас п'яте виходить. Так. Значить, мультипідмножина чи підмультимножина, я так і не з'ясував, як треба правильно. От. Значить, ми кажемо, що B є підмножиною А, тоді та тільки тоді, коли для будь-якого елементу кратність його у множині B не перевищує кратність у множині А. От. Знову таке означення працює для звичайних множин, але тут у нас це можуть бути варіації, тому що елемент А може зустрічатись декілька разів. Так. Відповідно, булеан. Тепер його не можна позначати як два в степені А, тому що потужність булеану не буде дорівнювати два в степені. Ну, будемо його красивою літерою Б. Пам'ятаємо, да? Це красива літера Б. От. Відповідно, множина усіх підмножин. Так, давайте так все. Нашої множини. От. І теорема про потужність Булеана каже нам, ну, перед так, на два в степені, що потужність Булеана буде дорівнювати добутку по усіх елементах кратність плюс один. Чому так? Тому що у нас є система ось таких нерівностей по всіх елементах. Так.
Перепрошую.
Будь здорова.
Мало того, що алергія, так ще й похолодало. Вот. Так, а що ми кажемо? Що у нас ось ця нерівність буде мати точнісінько хі від А. Ой. Да, хі від А плюс один розв'язок. Вот. Тобто у вас кожен множник ось тут. Це кількість розв'язків, які має ось ця нерівність, да, конкретно ось це число. От, і ви будуєте підмножину, мультипідмножину, просто розв'язуючи ці рівняння для кратності, тому що елементи у вас є. Так, елемент обирається з мультимножини А. Так. Ну, якось так. Ня. Незручно, що на два в степені, але все одно, ну, конкретна чітка формула, якою можна користуватись. От. Ну і фактично, ну тут чому, кардинальні степені ми ще не визначили, але кардинальні степені для множин, в яких можуть повторюватися елементи. От. Тут перед нами відкривається вся велич дванадцяткового шляху, який ми не хочемо поки що відкривати. От. Тому ми не будемо її поки що вводити. А все інше більш-менш зрозуміло, сподіваюся. Зрозуміло? Окей. Так, тоді тут ми ставимо навіть не крапку з комою, а крапку. Так? Да, ці дискретні моделі ми всі описали. Тепер треба переходити до комбінаторних моделей, а це вже буде наступний шмат.